УКРАЇНСЬКОГО ДУБЛЯЖУ у кіно більше не буде? Невже зараз знищують український дубляж? Ви на каналі Серіали та кіно, мене звати Антон Грищенко, і сьогодні я побачив просто неймовірну новину, яка мене дуже здивувала і обурила. Тож давайте розбиратися, що я там таке вичитав, і невже український дубляж просто знищують. Тож давайте розбиратись. Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект номер дев'яносто чотири тридцять два. Всі посилання на сам законопроект я подам в описі до відео. Про застосування англійської мови в Україні. Даний проект набув статусу невідкладного на сайті ай ті ді рада крапка гов крапка ю а. Метою даного законопроекту є сприяння забезпеченню використання англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування на всій території України у публічних сферах суспільного життя, визначених цим законом. Пункт третій мети даного законопроєкту говорить про те, що жодне з цих положень не може тлумачитись як таке, що спрямоване на звуження сфери функціонування і застосування української мови як державної, а також використання мов корінних народів та національних меншин України. Далі наводиться перелік осіб, яким обов'язково треба знати англійську мову. Це ми пропускаємо. Наразі мова не про це. І переходимо одразу до статті дев'ятої. Англійська мова у сфері культури. А саме нас цікавить пункт четвертий, який говорить, що іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська мова, демонструються у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою. Тобто, це значить, що фільми, які ви приходите подивитися в кіно, більше не будуть дублюватися українською. У вас буде є лише один варіант – це подивитися український фільм українською. Що стосується іноземних фільмів, а саме ті, які виходять на англійській мові, а це приблизно дев'яносто відсотків всього прокату, вони будуть лише з субтитрами. Читаємо далі. Розділ другий, пункт другий. Частка фільмів, визначених цим законом, що демонструються у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою у дві тисячі двадцять п'ятому році становить п'ятдесят відсотків. У дві тисячі двадцять шостому році становить сімдесят п'ять відсотків, у дві тисячі двадцять сьомому році сто відсотків. Тобто цей пункт доповнює попередній, а це значить, що у дві тисячі двадцять сьомому році відбудеться абсолютне знищення українського дубляжу у кіно. Тож, як ви розумієте, ми можемо позбутися цілого національного надбання українського дубляжу, який так важко здобували. В мене на каналі сьогодні вийшло відео про різницю між українським та російським дубляжем на прикладі серіалу «Друзі». Якщо ви не бачили це відео, посилання залишу вгорі. До чого це я веду?
Якщо прибрати з кінотеатрів український дубляж, то це, на жаль, не призведе до того, що люди почнуть дивитися кіно англійською з українськими субтитрами. Зовсім ні. Люди почнуть більше переходити на якраз ту саму російську озвучку у фільмах, які хочуть подивитися. Адже фільми – це все ще видовище, так, це все ще відпочинок, а не навчальний процес. Тож, якщо цей законопроект приймуть без змін, це потягне за собою просто катастрофічні наслідки. А саме, багато людей, які працюють у сфері дубляжу, залишаться без роботи, адже частина їх замовлень від кінотеатрів просто відпаде. Так, в них досі залишаються стрімінгові сервіси, які будуть брати їх у роботу і працювати над українським дубляжем. Але всі чудово знають, на якому рівні український дубляж цінується у світі і недаремно рахується одним з найкращих. Повертаючись до моєї думки про російський дубляж, чому так буде відбуватись? Тому що люди люблять ходити найлегшими шляхами. Ви, мабуть, бачили, як на тротуарі протоптана доріжка людьми, які не захотіли обходити по асфальтованій доріжці. Там ціле шосе прямо. Ось так буде і з озвучкою. Люди, замість того, щоб дивитися англійською з українськими субтитрами, радше підуть дивитися російською. Для того, щоб було зрозуміліше, для того, щоб просто розслабитись і відпочити, і отримати від кіно задоволення. Я не проти англійської мови. Чим більше людей будуть знати англійську мову в Україні, тим краще. Але я вважаю, що метод знищення одного заради того, щоб розвивати інше, не працює і не буде працювати. І взагалі, якщо це те, що треба знищити національне надбання, то які можуть бути питання? Мені здається, що доречніше зробити варіанти. Наприклад, для людей, які хочуть піти і подивитися фільм в оригіналі з українськими субтитрами, та інший варіант для людей, які хочуть подивитися в українському дубляжі. Тоді це справедливо. Але давайте поговоримо відверто. Багато людей в Україні не спілкуються українською, але саме український дубляж змусив їх полюбити рідну мову і перейти на неї. Хто не хотів після перегляду, не знаю, якогось фільму про пірата Джека Горобця розмовляти як він? Хто не хотів жартувати як Чендлер в «Друзях» такою самою барвистою українською мовою? Кожен хотів. А тепер у нас хочуть все це відібрати і змусити дивитись фільми англійською без права вибору. Адже якщо ви підписані на будь-яку платформу, Netflix, Apple чи ще щось, ви можете обрати мову дубляжу англійську чи будь-яку іншу мову і дивитись фільм, вивчати мову, насолоджуватися мовою оригіналу. А хто не хоче, той може дивитися в українському перекладі. Так само, я вважаю, буде чесно і до дубляжу у кіно. І ще одна маленька історична згадка.
Я вчив англійську мову в школі дев'ять років. Потім я прийшов в Національний інститут, в якому вчив ще англійську мову два роки. Потім я пішов ще на одні курси англійської мови, яких навчався пів року. Тобто у сумі виходить дев'ять плюс два плюс ще пів року, одинадцять з половиною років я вивчаю англійську мову. І як ви гадаєте, що я знав після такого тривалого періоду вивчення англійської? А я вам скажу: London is the capital of Great Britain. Who is on duty today? I am on duty today. My name is Anton, cat dog. Тому що в моєму інституті викладач приходив на пари один раз за семестр. Що стосується шкільного навчання, то система вивчення англійської була для мене, як для дитини, дуже складною, адже мені здавалося, наче знання подавалось як щось схоже на збери Франкенштейна. Але до чого я веду? Як мені здається, потрібно зосередитись на реформуванні саме освіти у школах та вищих навчальних закладах. Адже я не знав англійської мови не через те, що фільми в кінотеатрах показували з українським дубляжем. Зовсім ні. А що стосується даного відео, я записую його для того, щоб якомога більше людей дізнались, що зараз відбувається, до чого це може призвести, і разом ми зможемо зробити так, щоб цього не відбулось, і український дубляж продовжував приносити нам задоволення та радувати наші вуха. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей законопроект, та натисніть, будь ласка, лайк для того, щоб дане відео рекомендувалось вашим друзям і якомога більше людей дізналось про цю новину. Не дамо знищити український дубляж.